Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні я готую обід. Е, такий незатійливий м'ясо з картоплею чи картопля з м'ясом. То приготую з вами разом. Я поріжу м'ясо невеличкими шматочками. Такими. Такими невеличкими шматочками. М'ясо я порізала. Вливаю чуть олію, небагато. І висипаю сюди це все м'ясо, щоб воно смажилося. М'ясо смажую до такого золотистого, трошки золотистого кольору, знаєте, от перевертаю так, щоб воно все м'ясо підсмажилось. Такими невеличкими кусочками, але щоб воно все просмажилось. Поки в мене м'ясо смажиться, я покришу одну цибулину і моркву. Я такими невеличкими кусочками ще покришу моркву. Знаєте, от невеличкими кусочками покришу моркву. М'ясо в мене вже підсмажилось, бачите, трошки. І сюди я висипаю моркву і цибульку. Так, на, на пару хвилинок, щоб його разом все обсмажити. Газ трошки я скрутила, трошки зараз добавлю більше газу чуть-чуть. І най воно щось трошечки просмажиться. Пару хвилинок. Пару хвилинок. Тим часом я поріжу огірочки. Я сьогодні взяла собі такі, знаєте, мариновані маленькі огірочки свої, що я закривала, що я вам показувала, хто мене дивився, свої домашні огірочки. І я їх поріжу. Поріжу так, на дві частинки, на чотири частинки, як до огірочка. О. Тако.
Так, трошки обжарила моркву з цибульку і сюди висипаю огірочки порізані дрібненько. Дрібненько огірочки порізані. От сюди висипаю дрібненько обрізані, порізані, покришені огірочки. І ще сюди додаю ложечку, ложечку томатної пасти. Але я беру маленьку, бо баночка маленька, маленьку ложечку. Багато не беру. Отак. І ще обжару дві хвилинки. Ще обсмажу дві хвилинки. Зараз мене почнуть критикувати, що я не так сказала, я не так то все зробила. Ну, на дві хвилинки ще то, то все обсмажу. Так. Най воно просмажується ще. Так, в мене пройшло дві-три хвилинки. Ну, я там не, не дивилась, дві-три чи навіть чотири, ну отак пройшло, що то все пересмажилося. І я заливаю водичкою і накриваю кришкою, щоб воно готувалось, ну, до готовності. Не знаю, м'ясо, не знаю, яке м'ясо, бо м'ясо мені принесла дочка, е, чи воно швидко зготується, чи ні. Ну, приблизно півгодини, там побачу. Накриваю кришкою і все, най воно готується. Я тим часом поріжу е, картоплю. Так, ріжу картоплю такими е, невеличкими такими кубічками. Ой, отако, невеличкими такими кубічками. То всю я її переріжу. Тако. Картоплю я вже нарізала. Не знаю, може її вистачить. Картопелька має бути золотиста, знаєте, отака, підсмажена на золотисто.
Так, поки в мене то ще все готується, я тут маю таке листове тісто. І зроблю щось, знаєте, щось зроблю на, на десерт. Рулетик е, такий з яблучками. Повідло не можу їсти, тому з повідлом я не роблю. Чи, чи такі булочки. Ну, щось я зараз зроблю тим тістом. Отакий лист тіста маю. Я його поділила на три частинки і ще поділю, ще так пополам. Ну, от тепер кожен кусочок я роз... розтачаю. Так, я вже такий один равлик зробила. Бачите? Отакий один равлик зробила. І буду продовжувати далі. Розтачувати то тісто. Так, чуть підсиплю цукру. Чуточку підсиплю цукру. І буду викладати всі яблучка. Отако. О. І зразу то все закручу і притисну. І ножичком поріжу такі полосочки. І все далі добре скручу.
І сюди скручу такого, такого равлика. Скручу такого равлика. І сюди виложу. І так зроблю всі. Так, а тим часом, то, то я відложила поки що, тим часом у мене вже готове м'ясо і готова картопля. Я виключаю. Бачите, яка підсмажена картопля. І сюди буду викладати картоплю. Переставила на другу сковорідку, щоб мені було зручніше. І сюди буду висипати ту всю картоплю. Бачите? О. Тепер я зараз посолю, поперчу. Так, я посолю. Так, до смаку, так як я весь час все солю, так, менше більше на око. І поперчу. Візьму ще, добавлю пару горошин такого перцю горошком до запаху. Так, пару горошин для запаху. І втру ще чесничку сюди. Все. Все. І я то все перемішаю. І ще лишу на хвилин десять, щоб воно все протушилось. десять чи дванадцять чи п'ятнадцять, щоб воно все протушилось. Даю вогонь і все лишаю, щоб воно це все протушилось. Накриваю кришкою і все. Кришка гаряча. І все, най воно тушиться. Ще дам кусочок такий невеличкий листочка тут з крайчику тако, для запаху. І все. Най воно тушиться. Так, я ці равлики вже поробила, розбиваю одне яйце. Розіб'ю яйце, щоб їх помастити зверху, знаєте. О.
Я їх зверху помащу добре яйцем. Ну от, мої хороші, я помастила яйцем, посипала кунжутом і в духовку до готовності. Ну от, такий вже в мене вийшов обід. Ще зверху посипала трошки петрушкою, зеленю, чим хочете, те можете посипати. І такі в мене вийшли булочки. Отакий смачненький в мене вийшов обід. Можете готувати, мої любі, все дуже смачненьке, все дуже гарнесеньке. На мою думку. А ви собі як знаєте? На цьому буде все. Обід в мене готовий. А я вам всім щиресенько дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки, хто залишався зі мною. Щиро вам дякую, щиро вам дякую, мої дорогенькі. Ну, а зараз, напевно, що я буду розбиратись з тим посудом. Е, хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Так що запрошую вас всіх, мої дорогенькі, заходьте, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Я надіюсь, вам там буде цікаво. Хочу сказати, ті, що мене вчора дивились, посуд я весь перемила, тепер е, передивлюсь до нього, може, чи він весь висох. Можливо, щось сьогодні я і виставлю вам на показ. Можливо. Ну, не можу сказати, поки що так. Все, все. На цьому буде аж все. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть родину. До зустрічі. Всім до зустрічі.